Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми знову на копі. І сьогодні у нас така важка дата, 24 лютого 24 року, рівно 2 роки, як почалася війна. Вічна пам'ять всім загиблим захисникам, цивільним. Так що, а москалі, будьте прокляті, тварюки кончені. Що ж, друзі, копаємо. Був у мене перший сигнал. Ось ямка. Опа! Так, і це у нас така чудова ручка. Ручка ця у нас з автомобіля полуторка. ГАЗ АА, ГАЗ ММ. Така хромована, бачите, гарненька, ціленька. От. Так що, можливо, хтось таки находив, але не знає що, це з полуторки. Так, друзі, наступна наша знахідка. Ну що ж, на щастя, я думаю, буде удача нам. Така кована підкова. Стара дорога. Так що біля старої дороги, звичайно ж, можуть бути підкови. І багато чого цікавого, копаємо. Так, друзі, зайшов я в таку канаву по лісу, йде вона нагору. І був кольоровий сигнал. Дивіться, яка гільза. Що цікаво, бої тут були по 41-му, а гільза маркуванням 42-го року. Польська. А з чого воно? Щось незнайоме мені. Можливо, хто підкаже, буду дуже радий. Копаємо далі. Так, друзі, натрапив я на скид радянського бійця. От, попалися там у мене ось трошки нижче деталі протигазної сумки. Ось дивіться. Оп. А, половинка. Крем, значить, вже хтось його розібрав. Так, і там ще сигнал є. Ну, я думаю, це там друга половина. Нічого, копаємо. Так, пробую я ходити слід у слід. От, і був кольоровий сигнал. Серед того скиду, де деталі протигазної сумки і всяка чепуха. Коробочка то була із незапотівайок. Так, був кольоровий сигнал, де він? Блін, загубив. А, бачу. І я побачив, що це монетка. Яка монетка, я ще не знаю. Можливо, періоду війни. Я бачив, схоже на рамочник. Можливо, ні. Зараз подивимося. Так, друзі, це рамочник. Так, а якого року? Який же рік?
Так, як завжди. Так. Ну, погано видно, зараз я включуся ще раз. Так, дочистив я рік, 50-й рік, 1950, 15 копійок. Перша монетка післявоєнна. Приємно. Ну, перша за сьогодні. Дай Боже, не последня, не остання. Погляньте, друзі, які тут цвяхи попадаються маленькі, ковані. Цікаво, якого періоду. Хто зна. Друзі, натрапив я на дві отакі ями. Одна менша, друга велика. От, і там були сигнали, але хтось почав уже копати. От, я ось з цих ям накопав скільки патронів, дивіться. До гвинтівки Мосіна в обоймах. Ну, звичайно, їх брати не буду, я їх зараз закопаю назад. От, я викопав їх для того, щоб перевірити, можливо, там ще щось є цікаве. Але, на жаль, для мене там немає нічого. Так, друзі, ще один сигнал кольоровий. І ще одна монетка я бачу. Так, ну, дивлячись по розміру, це 5 копійок після реформи. Так, так і є. Як завжди, 61 рік. Ну нічого, забираємо. Так, друзі, ще один був сигнал кольоровий. Ух, так, я вже бачу круглячок. А ні, це не монетка. Це у нас гудзик. Ну, як завжди, лисий, звичайно. Ну, зараз я попробую помити і вам покажу. Я помилявся, такий гудзик попався мені з орликом. Не лисий, але затертий. Ну нічого. Вушка немає. От, тут такий горбик, а горбик це тому, що вставка всередині залізна. І вона почала ржавіти і роздовбувати верхню частину. Так що копаємо далі. Ой, яка кованинка тут попадається. Так, це щось було. А, можливо, лопата. Можливо, була лопата, ще в інший бік отак ішло. Така сама. А може і ні. Тут гостре, тут. Може і ні. Так, друзі, був глибокий сигнал, такий маленький-маленький, ледве-ледве прибор його зачепив. От, я вирішив вже, звичайно, викопати. От, а коли викопав, то цей сигнал вже кольоровий став, не чорний.
От, фух. І дивіться, я поки перебирав землю, що в мене тут з'явилося. Видно силует? Дивіться, друзі, який гарненький. Та клас, яка чорна патіна. Дивіться. Йо-моє, він ще й з тамгою. Дивіться, яка тамга. Шикарний. Ну що ж, ми себе знову вітаємо з чудовою знахідкою. Забираємо і йдемо далі. Я думаю, що тут щось ще є цікаве. Можливо, тут десь поселення, тому що внизу там є річка. Пам'ятаєте, в одному з попередніх відео я викопав у річці ножни з СВТ-38. Оце якраз та річка. Так що я думаю, тут щось буде. Копаємо. Я думаю, що тут точно щось було. Дивіться, яке маленьке зубильце старовинне. Можливо, скіфське. Якщо є наконечники. Це буквально за 5 метрів чи 4 від того місця, де я знайшов наконечник. Так що поїхали. Будемо надіятися на хороші знахідки і копати, звичайно. Вийшов я на гору, друзі. Ось така канава йде по лісу. Був глибокий довгий сигнал. Я його викопав. Я спочатку подумав, що якийсь ствол, мабуть. Або гвинтівка Мосіна, або ще щось. Тут по війні попадається. Але, на жаль, це якийсь вал. Дивіться, там на звуження таке ось іде. Ну, не повезло. Не повезло. Ну що ж, копаємо далі. Це означає, що ця канава не копана. Там може бути щось цікаве. Ну, а може й ні. Так, попався отакий ключ свічний. Ну що ж, в господарстві згодиться. Забираємо. Друзі, зайшов я в отаку канаву, яка йде по лісу. І був кольоровий сигнал у мене, дивіться. Що це таке? Гудзик. Так, дивіться, яке ухо. Не зрозуміло. Якась нашивка скіфська. Можливо. Дивіться. Вибачаюся за грязні руки. Ну, така річ. Кольоровий метал, схоже на олов'янисту бронзу. Схоже, друзі, мабуть, воно є. Десь тут воно є, десь тут поселення. Шукаємо далі. Друзі, вийшов я на отаке поле. Отут попадається кераміка скіфська. От поки що я знайшов два залізних цвяхи. Кольорових сигналів майже нема, був один тільки що, дивіться. Ой.
Я вже думав все, щось цікаве. А виявляється, осколок. Осколок німецький 1940 року виготовлення. Блін. Непруха. Копаємо далі. Ну нарешті щось цікаве попалось. Я ще дуже його не чистив, дивіться. Кольоровий сигнал. Хоп. Що це у нас? Це у нас скіфська сережка, мабуть. Дивіться. Бронзова. Зараз я почищу. Так, ну це рання, архаїчна, тому що тут ранні скіфи попадались наконечники. Тому двохлопасні. Вибачаюся за вітер, друзі. Бачите, яка прикольна річ. Це такі сережки були в скіфів. Що зараз її почищу, покажу. Ну якось так. Така сережка. Копаємо далі. Дивіться, навіть копати не прийшлося. Якесь колечко було. Скіфське. Але, на жаль, тільки частинка. Так, ну нічого, копаємо далі. Був маленький кольоровий сигнальчик. Опа. Що це у нас? Це у нас сімочка. На жаль, я думав тут двохлопасний підняти. Але поки що так. Копати, друзі, незручно, дивіться. Отаке у нас на ногах. Ходити важко, ну нічого. Переживемо. Копаємо далі. Так, скіфів ми бачили, тепер подивимося на КР. Київська Русь. Це частина замка Київської Русі. Можливо, хтось знаходив і не знає, що це. Так, тепер будете знати, це частина замка. Все, ми вже біля машини, їдемо додому. Ось товариш взяв з дому п'ятака отакого, підкинув собі. Типа знайшов. <laughs> Я жартую. Так що ми його вітаємо із знахідкою. Класний.
ЄМ. Так що і в нас є знахідки, і в нього. Ну все, дома помиємо і покажемо.
Ну що ж, ми вже вдома. От, і зробимо невеличкий огляд наших сьогоднішніх знахідок. Так, ну, особливо такого грандіозного немає. Але не з порожніми руками ми сьогодні приїхали додому. Так, що у нас тут? 15 копійок 50-го року. Така монетка. Так, ну, це не цікаво вже. 5 копійок 61-го. Я пам'ятаю такі. Так. Далі гудзик. Виявився таки з орлом. Але дуже затертий. Так, тут у нас Копейкін і Санкт-Петербург, первый сорт. Так, далі. Ну, далі в нас, друзі, підуть скіфи. Це такий шматочок дроту їхнього знайшов, дивіться, яка патіна. От, потім теж якийсь осколочок. Якесь колечко було, чи хто зна що. Так, потім у нас була сережка. Дивіться, яка гарненька. І що цікаво, патіна така яскраво, як цей колір називається, ну, зелений. От, але вона злазить. Дивіться, вона тоненька, тоненький шар патіни. Щось не фокусується. Ну, така сережка. Серега. Так, далі в нас підуть наконечники. Дивіться, друзі, який гарненький скіфський наконечник. З якою гарненькою тамгою. Тут не пролилося. Бачите, яка гарненька тамга. Візерунок. З трьох боків. Ну і тут теж, але. Так, і шипи, бачите, шипи відламані. Уявляєте, які вони були довгі, коли він був цілий.
Щоб коли поранений супротивник витягав його з тіла, щоб було дуже боляче. Так, ну і на полі, як бачили, отакий наконечник. На цьому вже не така рівномірна патіна. Так що бронза з лісу відрізняється від бронзи, яка на полі. Ну і дивіться, яка прикраса. Я думаю, це або скіфи, або кімерійці навіть. Така вилита. Гудзик чи що воно, чи для упряжі прикраса. Одним словом, бляшка. Так. Отакі знахідки сьогодні. О, і ще я хотів показати оцю гільзу. 42-й рік. Ту, що ми викопали в канаві. Чому вона мені показалась дивна, її форма? Тоді я придивився. І маркування, і задня частина гільзи. Це в нас British 303. Виходить, калібр 7,7. А чому її роздуло? Мабуть, її вистрелили з гвинтівки Мосіна. Я десь на форумі на якомусь обговорення читав, що таке бувало. Що не знаю навіщо так робили, але ось вам практичний такий доказ. По діаметру, як зараз оце де роздуто, як у гвинтівки Мосіна. Так, ну і ще одну ось гільзу знайшов. Ну, чим вона така більш, вона то не цікава, але саме маркування Г17 762. Г17 це в нас англійський виробник, 17 рік. Такі, друзі, знахідки. Ну що ж, дякую, що були зі мною. Будемо копати ще. І що ж, слава Україні! До зустрічі!